Друзі, вас вітає АресTV. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Давайте вчитись працювати з власними очікуваннями. Давайте зрозуміємо, що світ нам не винен, і давайте зрозуміємо, що не ми в Україні є аудиторія цього фільму, пише Сергій Фурса. Інвестиційний банкір, фахівець відділу продажів боргових цінних паперів Dragon Capital. Оскар виграв документальний фільм «Навальний», який зняли сі ен ен і ейч бі о, про те, що Росія – небезпечна країна, якою править божевільний тиран-терорист, що травить опонентів хімічною зброєю. Парадокс, але сильніше за українців присудження цього Оскара може в тільки людей, що живуть у Кремлі. В чому тоді проблема? Проблема у наших очікуваннях. Багато хто з українців очікує, що раптом люди з Голлівуду можуть ставитися до Росії як до проклятого місця, де проблема не у царі, диктаторі, генералісимусі, а в тому, що це просто хвора імперія і всі люди зомбі. Проблема в тому, що ми хочемо від Голлівуду, щоб він ненавидів всіх росіян, як це роблять українці. Проблема в тому, що українці хочуть, щоб Захід безальтернативно вибрав варіант нищення Росії і розпаду її на декілька держав. Проблема в тому, що українці хочуть, щоб американці так само ненавиділи росіян, як і ми. Але поки російські бомби не падають на американські міста, це неможливо. Ми хочемо, щоб Захід прийняв український світогляд на світ. Ми хочемо, щоб вони не шукали світло у темній країні. Але це неможливо, ніколи західні інтелектуали не прийняли б цю парадигму. Ніколи. Їх позиція зрозуміла як з раціональної точки зору, так і з емоційної. Для Заходу абсолютно кращим варіантом завершення війни був би переворот у Кремлі, в результаті якого до влади прийшов би Навальний, війна би завершилась. Росія би стала союзником США проти Китаю, і Навальний також це розуміє. І тому презентував план завершення війни, де каже про виведення російських військ, в тому числі з Криму, і виплату репарацій Україні, повністю йдучи у фарватері західного мейнстриму. До речі, з раціональної точки зору, якщо ми не розглядаємо реальний сценарій розпаду Росії, то і для України це було б найкращим варіантом. Звісно, ймовірність такого варіанту дуже низька. Підтримка Навального в Росії невідома, а вплив зараз близький до нуля. Але ж ми кажемо про кращий варіант, а не найбільш ймовірний. Навальний не став добрим, Навальний політик, і нам байдуже, добрий він чи поганий, нам не важливо, що він любе. Нам важливо, що він публічно говорить, яку позицію демонструє, як буде себе поводити. І так, Захід не хоче і не захоче розпаду Росії, це треба розуміти, бо це занадто багато ризиків несе з собою, занадто багато невизначеності. І якщо ми дивимось на це з точки зору Заходу, де і вручають Оскар, то в чому проблема з врученням премії документальному фільму про Навального? Тим більше, що це дуже інерційна історія, цей фільм почали робити ще до війни. Це довгий процес, і це робили професіонали, а тому продукт має бути якісним. Тут страждає російська опозиція, страждає Навальний. Це дуже кінематографічна історія, і Голлівуд любить рятувати когось від страждань.
Любить співчувати, а Навальному і його історії легко співчувати і захоплюватись. Якщо тільки ви не українці, але в Голлівуді переважно не українці. І так, українці страждають набагато більше, ніж російська опозиція, але просто ще ніхто не встиг зняти про це якісне кіно з бюджетом, який можуть собі дозволити монстри з Голлівуду. От і все. Ще буде церемонія Оскара, на якій серед документальних фільмів переможе кіно про Україну. Але просто його ще не зняли, не встигли. Може, фільм тільки планується. Може, він вже знімається, а те, що на Оскар не пускають виступ Зеленського, кажучи, що він занадто білий, як і всі українці, так це історія не про Україну, а про протистояння всередині США. Це не наша проблема, а їхня. І так, західний інтелектуал ніколи не прийме історію про те, що всі сто сорок мільйонів мають просто зникнути. Це не гуманно, а західна інтелектуальна тусовка зараз дуже гуманна. І це не про колективну вину, бо росіяни можуть бути з точки зору голлівудського інтелектуалу і винні одночасно і жертвами. Тут немає парадоксу, тому давайте вчитись працювати з власними очікуваннями. Давайте зрозуміємо, що світ нам не винен. І давайте зрозуміємо, що не ми в Україні є аудиторія цього фільму, яка в результаті отримання Оскара зросте на порядок. І давайте порадіємо тому, як в зараз бункерного діда, який боїться Навального, який боїться будь-кого, хто може претендувати на його трон і бункер. І він отримав ще один удар, удар всередині, де завдяки цьому фільму фігура Навального зросте. І Путін почне більше переживати з того приводу, що хтось з його посіпак може подумати зробити ставку на Навального. Удари по російській пропаганді в тому числі, яка дуже ефективна в Індії і Латинській Америці, наприклад. А таке кіно, де показана така Росія, такий Путін, є ударом в тому місці, де Путіну болить. І це в наших інтересах. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.